Далі, дівчата, е, нікого не засуджую, ніякі професії не засуджую. Але дівчата, які працюють е, в експорті, да, вони так ненавидять інших жінок, просто ненавидять. Вона тобі така, знаєш, буде в лице. Вони ж говорять оцими кодовими фразами. Заюша, Мася, Заюша. Це ж їхні, це професійні їхні словечки. Заюша, Мася. Як, от ті, що працюють в експорті, вони себе продають, вони себе знецінили. І все, що з ними роблять, це ж е, насправді не самі кращі речі, да? І вона тебе також не буде любити. Вона не буде любити. Вона не буде любити жінку, в якої є сім'я. Вона не буде любити жінку, яка просто має мужиків, мальтіпушок, що хочеш, і вони її боготворять. Вона не буде тебе любити, не буде тобою восхищатися. Вона не буде любити жінку, яка сама заробляє гроші. Тому що, оказується, так можна. Вона не хоче з цим зустрічатися. Не хоче. Їй боляче, розумієте? Не будуть такі жінки вас любити. Немає цінності себе. Як же ж я когось буду ще цінувати? Понімаєш? Тому справжня цінність, вона нічого не доводить, що я достаточна.